Вітаю вас на каналі Реальні тачки. І сьогодні в огляді і в продажі четвертий Renault Megane 2020 року випуску. 1,5 дизель К9К. Ось таке авто, 187 тисяч пробігу, щойно пригнаний, передня задня парковка, дуже рідко зустрічається заводська сигналізація. Ось такий гарненький автомобіль. Безключовий доступ, дзеркала складаються. 187 тисяч пробігу. Ось зверху сигналізація, датчик світла, дощу, автоматичне ближнє світло, розпізнавання знаків. Резина Michelin, майже нова. Багажний відсік. Ще домкрат. Автомобіль обслужений, замінені розхідники, ГРМ помпа. Щойно приїхав. Спрацювала сигналізація. Ось такий сьогодні у нас автомобіль. Набір усіх асистентів, датчик світла, дощу, навігація, круїз-контроль. Ось таке авто сподобалось. Телефонуйте, поки що в наявності. Вартість автомобіля 14 тисяч.